Шановні глядачі, шановні фанати, е, змушений вас повідомити, що, на жаль, ми переходимо. Героям слава! Е, змушений вас повідомити, що ми переходимо на останній матч цього ігрового дня. Тож у нас залишається останні сорок хвилин для того, щоб насолодитися футзалом. І, власне, ми також не завдавати травм і зайвого разу не фолити. Контратака від Fornation. Є удар і є гол! Відкривають Fornation лігу голам у цій зустрічі. Забиває. Також не завдавати травм і зайвого разу не фолити. Контратака від другого дня. Поки в, в першій лізі перемоги здобули сіверяни, Монте Київ, Євро. На цьому матчі можливо побачити першу нічию в першій лізі, або якраз побачити, хто ж потрапить в цю першу еліту. Є дальній удар, він заблокований. Кликав всього один нуль. Це найбільша така перевага. Ковальов проходить. Це Пташник. Пройшов, здається, двох суперників, вже й воротаря майже обіграв, але небезпечна гра. Є передача. Удар, але не надто сильний. Одразу в гру вступає голкіп. А от для Тім Київ штрафний для Fornation. Скидка. Але удару так і немає. Удар все-таки є, але надто високо. Але я вже контратака від, від Києва. Знову перехоплення. Телестаков. Є передача. Далі удар, але там вже був дуже незручний кут для удару в е, третього. Розігрують удар і гол. Після виконання цього штрафного удару.
Під завісу першого тайму знову встановлюється нічийний рахунок. Майже весь перший тайм вдавалося Fornation домінувати і одразу відповідь і два один. Не встигли ФК Київ. Під завісу першого тайму знову встановлюється нічийний рахунок. Майже весь перший тайм. Гречишкін майже м'яч виборов, але вже з м'ячем Сад передача не пройшла на Вережемського, тому продовжується, по суті, то атака Києва. Є удар і це гол, влітає м'яч. Знову ФК Київ. Гречишкін майже м'яч виборов, але вже з м'ячем Сад передача не пройшла на Вережемського, тому продовжується по суті. Так швидко не виходить у Fornation. Знову вийти вперед і тут помиляється. Пташник виходить майже один на один, удар, Опушек на місці. І Коваль. Продовжується атака Fornation. Скидка під удар, удар! Немає голу. Спроба виходу в контратаку вже від... І м'яч для ФК Київ. Скидка під удар, є удар, але повз ворота м'яч проходить. Є закидка на Сарбія. Сарбій, удар! Голкіпер ФК Київ на місці. Лістаков. Гол! Гол Fornation! Знову Стельмашенко. Лістаков. Продовжується атака Київ. Гра п'ятою Пташника.
Шихов на Пташника, той намагається прорватися лівим флангом. Удар був заблоковано. Ще один удар, і тут все-таки Пташник засовує м'яч. Шихов на Пташника, той намагається прорватися лівим флангом. Передача не проходить. Тут Ковальов проти Сабрії. Є удар і дуже близько, дуже близько. Вже F K Kyiv. Гол! Залітає Коваль. Чи це все-таки був Телестаков? <laughs> Знову таки вдається. F K Kyiv, Пташник не зберігає, просуває його далі. Гречишкін, Гречишкін, передача, передача Дячуку під удар. Тут е, вже удар Ковальова надто високо. Все-таки надто хитка перевага не проходить. Це передача по суті, а тут зараз може бути гол. Ні! Гречишкін буквально на останніх сантиметрах. Не очікували, певно, що Гречишкін, що голкіпер е- такого черпака і буквально, по суті, перемогу Fornation. Але зараз рахунок зберігається. три чотири, стійка. Гол! Так, гол, м'яч з цього ракурсу, по суті, перемогу Fornation. Але залишається вісім секунд. Ще один удар і ще один гол. І три шість, і це вже, по суті, перемога Fornation. Залишається, залишається вісім секунд.